Що заважає звільнити ту частину Харківської області, яка зараз під рашистами? Що заважає? Скажіть, покажіть. Чотири меча. Небезпека. Шантаж. Над цим працюють. І ваші мрії здійсняться. Ворог буде тікати. І плюс це карта то, що, ну, це шантаж з боку ворога, що цивільні люди як в заложниках, що вони сплять вдома, відпочивають, але над ними навис цей меч. Руйнування. Шантажують руйнуваннями. Ось так. В підвішеному стані також, що військові не можуть щось сильно робити в тому напрямку, бо тоді обіцяють, ну, шантажують, що будуть руйнування ще більшим, просто знищать місто. Бо будуть знищені міста. Ось так. Заперечую. Шантаж. Але помста буде. Заперечую негатив. Це по карті Верховна Жриця, це таємниця. Це то, що не розповідають, то, що скрито. Чого не можна робити те, що хочеш. Так, прибираю всі перешкоди, знімаю, нулюю. Відкриваю всі шляхи, вищі сили відкрити шляхи нашим військовим на перемогу, на те, що було знищено ворога раз і назавжди, остаточно. По Верховному суду буде так і так буде. Повертаю на голови ворога все зле лихе, що вони робили. Все зле лихе, що робили, вбивства, смерті, жертви, руйнування, обстріли, все на їх голови. Хай повертається, що вони нам роблять, там з ними хай це буде, з ворогом, з кремлівською владою, з їх народом. По Верховному суду буде так і так буде. Вищі сили, берігайте всіх наших військових, кожного військового українського, щоб живі і неушкоджені повернулись додому. По Верховному суду буде так. Вищі сили, приберіть всі перешкоди для наших Збройних сил України, для військових українських. Хай те, що їм потрібно, або щось краще без перешкод проявляється в їх житті, щоб були всі відкриті шляхи, все, що їм треба, щоб здійснювалося, і щоб була якомога швидше перемога. І приберіть перешкоди на звільнення Харківської області від рашистів, і щоб їх було відкинуто там за 200-300 кілометрів від Харківської області, щоб вони не могли обстрілювати. Та буде так і так буде. Так, Крим. Що заважає звільнити Крим від рашистів? Скажіть, покажіть. Що заважає звільнити Крим від рашистів?
Що саме цікаве, тут взагалі нема перешкод. Всі шляхи відкриті. Це в роботі. Ворога буде вбито. Вбито, вибито, і вже на 70% у них там капець, що робиться. Там, ну, ворогу там капець. Вони там просто фізично не виживуть. Потім іде це помста, корабель помсти. По Верховному суду. Це вирішене питання, там нема перешкод. Крим буде звільнений.